Послухайте казочку, як киця Мурка влаштувала прибирання. У теплій хатинці жила киця на ім'я Мурка. Вона була дуже охайна, але трохи лінива. Завтра приберу, казала вона щодня, перестрибуючи через розкидані клубочки ниток і газетку, на якій зручно було спати. Та одного ранку вона прокинулась, потягнулась і стала лапкою на корочку від яблука. Мяу! Що це? Ой, та в мене ж безлад. Вона глянула навколо. Розкидані подушки, розсипаний горох на кухні, нитки під столом, книжки догори лапками. Все, досить, серйозно сказала Мурка. Сьогодні день великого прибирання. Спершу вона відчинила вікно, впустила свіже повітря і трішечки сонечка. Потім зібрала всі клубки ниток у коробку, найяскравіші посортувала за кольорами, червоні до червоних, сині до синіх. Сама здивувалась, як гарно вийшло. Мурр, яка краса! Далі кухня. Мурка знайшла маленьку ганчірочку і обережно витерла полички, чашки, навіть квітку у вазоні обдула, щоб пилюки не було. Аж дихати легше. У кутку стояла стара коробка зі старими речами. Мурка спершу хотіла її не чіпати, але справжнє прибирання – це коли все. І там вона знайшла свою улюблену м'якеньку іграшкову мишку, яку давно загубила. Ой, як давно я її шукала, вигукнула Мурка. Тепер ми будемо спати разом. Коли все було зроблено, хатинка сяяла, подушки рівненько, підлога чиста, усе на своїх місцях. Мурка зробила собі чай з м'ятою, сіла на підвіконня з мишкою і глянула навколо. Знаєш що? Сказала вона мишці, прибирати – це не так уже й нудно, навіть приємно. А як затишно стало! І з того часу Мурка вирішила кожен день, хоч трохи, але лад навести, бо чистота – це не лише порядок, а ще й радість у душі.